Йшла підготовка до чергової сесії Полтавської міської ради. Більше двадцяти питань, а вірніше двадцять дев'ять питань винесено на розгляд сесії. Питання дуже важливі для нашої громади, тому що за ними стоять це і господарські питання, і питання життєдіяльності тих чи інших підприємств, а також фізичних осіб. Хочу сказати, що на цій сесії ми продовжили договори оренди тих, у кого є, а також розглянули звернення, хто просить орендувати землю, а також затвердження технічної документації, виділення земель для того, щоб люди могли оформити під своїм майном. Тому працюємо в рамках Земельного кодексу, а також закону про роботу органів місцевого самоврядування. Наводимо лад сьогодні із рішеннями щодо роботи в наших старостатах, тому що там у людей є документи на паї, тому ми повинні зробити все для того, щоб люди могли правильно, ефективно управляти своїми ресурсами і землею в тому числі. Тому якщо якогось виникають питання щодо виготовлення технічної документації або взагалі питання, пов'язані із земельними ресурсами або водними ресурсами, я рекомендую звертатися до земельних та водних ресурсів Полтавської міської територіальної громади.